Тож до моїх рук нарешті потрапив базовий iPhone п'ятнадцять, і замість того, щоб зробити для вас відео якнайшвидше, я вирішив піти трохи іншим шляхом. Я вставив сюди свою сім-картку та користувався цим пристроєм як своїм основним деякий час. А тепер готовий вам розповісти про свій власний досвід використання та чи варто взагалі міркувати над придбанням саме цього смартфона. Я навіть зміг знайти дещо прикольне, про що я ще ні від кого не чув. Тому давайте вже про подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про айфони. Ну, звісно, на презентації нам казали, що це абсолютно новий дизайн. І тут в мене змішані враження. В iPhone п'ятнадцять дійсно відчувається така добряча робота над доброзичливістю для рук користувача. Нові, більш закруглені грані – це щось насправді свіже. Тримати смартфон від Apple у руках давно не було так приємно. Особливо на це впливає ще й нова задня панель, яку тепер виробляють за якоюсь неймовірно складною технологією. Адже уся вся частина гаджета все ще є одним цільним шматом скла. Просто одну частину обробляють одним чином, що створює перш за все дуже приємну на дотик матову поверхню, а блок камер залишається глянцевим та має трохи інший відтінок основного кольору. Саме тактильно iPhone п'ятнадцять справляє фантастичне враження. Телефон чудово лежить у руці і ним щиро приємно користуватися. Тут я б назвав новий дизайн, а точніше нове виконання справжнім апгрейдом, але щоб це відчути, краще потримати пристрій у руках. Особливо якщо до цього ви користувалися попередніми гаджетами, починаючи з дванадцятої лінійки. А ще на п'ятнадцятому айфоні буквально не видно ваші відбитки пальців, що без сумнівів плюс. Мабуть, це перший айфон за всю мою кар'єру, який насправді не хочеться ховати в чохол, але тут, звісно, обирайте самі. Проте, з іншого боку, цей пристрій має точнісінько такий самий дизайн, як і два його попередники. Камери розташовані діагонально у лівому верхньому куті, всі кнопки на звичних місцях та приємно клікають, а ще ми все ще маємо перемикач беззвучного режиму, бо нова кнопка дії – це фішка виключно п'ятнадцять Pro та Pro Max. Я вже про це казав і впевнений, що Action Button з'явиться у всіх чотирьох пристроях шістнадцятої лінійки, як це було з минулорічним Dynamic Island. Проте про нього поговоримо трохи далі за текстом. А вже ж тепер ми маємо новий порт для заряджання і передачі інформації. Все, Lightning офіційно є застарілою технологією, і тут виключно U S B-C. Це дуже круто та зручно, але викликає якесь таке неоднозначне почуття. Наче всі попередні iPhone відразу після виходу п'ятнадцятої серії отримали величезний недолік, який особисто для мене дуже суттєвий, бо зручно заряджати все одним єдиним дротом живлення. О, до речі, в комплекті з цим смартфоном Apple дають нам дріт U S B-C на U S B-C у тканинній оплітці, що а.
Має дуже стильний вигляд, та Б. Має бути значно витривалішим, ніж всі минулі стокові лайтнінги, які були у коробках попередників. А ще сам порт всередині корпусу пофарбовано під колір смартфона, що ні на що не впливає, але прикольний такий нюанс. Звісно, за вихід цього відео я хочу подякувати моїм добрим друзям та надійним партнерам мережі магазинів Yabluka. Ви вже можете замовити собі будь-який iPhone з п'ятнадцятої лінійки на сайті Яблук чи потримати гаджет в руках у фізичних магазинах. Звісно, в Яблуках є не тільки всі існуючі iPhone, а ще й будь-яка інша техніка Apple та купа інших цікавих гаджетів та аксесуарів. Тож запрошую відвідати сайт чи найближчий магазин у вашому місті. Дивіться, всю свою техніку Apple я вже давно купую виключно в Яблуках, тому можу вам щиро порадити звертатися саме до них. Посилання на iPhone п'ятнадцять в Yabluka залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений смартфон. Тепер заходимо на досить неоднозначне поле, поговоримо, що там відбувається з екраном. Ну, давайте відразу про слона у кімнаті. Dynamic Island топ, особисто я обожнюю це рішення і кайфую від його реалізації. Всі ці анімації згортання застосунків, відображення поточного стану та можливість взяти слухавку з острівця – це круто. Ще минулого року, коли ми вперше побачили цей виріз в iPhone чотирнадцять Pro, я був впевнений, що він чудово пасуватиме і базовим смартфоном. Відповідно, так воно і вийшло. Далі рамки навколо дисплея. Вони все ще мають однакову товщину по всьому периметру екрана. Проте саме ця товщина суттєво більше, ніж в нових прошках, з якими я мав змогу ознайомитись особисто. Не скажу, що це якась погана реалізація, чи взагалі воно принципово, але вже як є. Щодо безпосередньо о лед матриці, вона, на мій погляд, все ще ідеальна. Всі кольори відкалібровано на бездоганному рівні. Контент на екрані майже оживає та надає відчуття преміальності смартфону, що неможливо не оцінити. Ще й дисплей iPhone п'ятнадцять отримав пікову яскравість у дві тисячі ніт, а це означає, що навіть під прямими сонячними променями ви все чудово бачите та можете комфортно користуватися смартфоном. Можливо, зараз восени воно і не так принципово, але влітку це буде топчик. Проте дайте-ка я дещо швиденько перевірю. А, це все ще дві тисячі двадцять третій рік, і ми маємо у флагмані за багато грошей частоту оновлення екрану в шістдесят герц. В мене є кілька думок з цього приводу. Тож, по-перше, зробити екран хоча б на дев'яносто герц коштує не так вже й багато. Тобто, вочевидь, це дорожче, ніж шістдесят, але я думаю, що Apple продовжує годувати користувачів тягучими та недостатньо плавними анімаціями лише тому, що в назві своєї технології для ста двадцяти герц в прошках є слово Pro, Pro Motion. Все, крапка, яке може бути Pro в базових смартфонах. Правильно, ніяких, хочеш ідеальний користувацький досвід, плати відповідну ціну, інших варіантів немає. Але є й по-друге. Я абсолютно впевнений, що переважній більшості потенційних покупців iPhone п'ятнадцять абсолютно все одно на частоту оновлення. Вони раніше користувалися смартфонами на цьому рівні і продовжать це робити, не відчуваючи недоліку. І це нормально, Apple чудово розуміють, хто та чому купують базові моделі. А от зробити Значну різницю між iPhone та iPhone Pro потрібно. Просто з кожним роком це стає все більше і більше схожим на відверте знущання. А головне, надає можливість і у майбутніх пристроях не робити кращі екрани. Проте, як на мене, вони хоча б у шістнадцятій лінійці могли презентувати якийсь Smooth Motion чи щось типу того і дати користувачам хоча б дев'яносто герц. Але і різниця між базовим та Pro смартфоном буде не така велика, як яблуко хотіло. Простіше кажучи, якщо до цього у вас не було смартфону з підвищеною частотою оновлення, екран iPhone п'ятнадцять для вас буде ідеальним. Ну, десь такий мій висновок по цьому пункту. Процесор A шістнадцять Bionic класний. Він швидкий, енергоефективний та має запас продуктивності на кілька років вперед. Не можу сказати, що мене якось засмучує нова тенденція Apple використовувати торішні флагманські процесори для актуальних базових iPhone, бо під час тестів я взагалі не відчув жодної різниці навіть із новим A сімнадцять Pro в iPhone п'ятнадцять Pro. Повсякденні задачі виконуються настільки бадьоро, що ви би на секунду не замислилися, яке ж там залізо стоїть в тому айфоні. Воно просто працює як треба, і мене це цілком влаштовує. Хіба що тепер цікаво, який же чіп отримає флагман Apple у майбутньому році, бо не можеш у звичайному iPhone шістнадцять стояти процесор A сімнадцять Pro. Це не сходиться з новою політикою яблука. Хіба що відзначу, що на старті продажів нових iPhone було багато повідомлень про перегрів пристроїв під час заряджання та експлуатації, але я відразу з коробки оновив iOS, і тому в мене не було жодних проблем. Але якщо казати якось загально, то зараз навіть iPhone десять R працює досить бадьоро, тож можете собі уявити, наскільки класний iPhone п'ятнадцять. Ну а тепер детальніше поговоримо про U S B-C. Ну, він тепер тут є, і це дійсно дуже зручно та позбавляє від потреби мати додатковий дріт саме під телефон. Щодо обмежених швидкостей передачі даних, так, це неприємно, але, на мій погляд, не принципово. Впевнений, що дуже мала частка користувачів базових iPhone взагалі підключають свої пристрої до комп'ютерів дротом, бо значно зручніше передавати файли чи через месенджери, чи просто через AirDrop. Але так ви дійсно можете під'єднати, наприклад, зовнішній жорсткий диск до свого iPhone та переглядати файли чи проводити з ними будь-які маніпуляції. Ще ви можете під'єднати свій смартфон до монітора, і воно відразу працюватиме у режимі дублювання екрана. Ну і звісно ж, ви можете заряджати інші пристрої від свого iPhone. Судячи з наявних специфікацій, він видає чотири з половиною вати для реверсивної дротової зарядки. Я розумію, що для власників смартфонів на Android все це звучить щонайменш смішно, але ну давно було пора щось таке зробити і Apple. Шкода лише, що не завезли нормальну швидку зарядку, бо пристрій навіть від макбучного блоку живлення по сьогоднішнім міркам заряджається повільно. Проте от автономність iPhone п'ятнадцять мене дійсно вразила. При активному використанні смартфон буквально прожив два повних дні. Не маю ніяких питань, це сильно, особливо порівнюючи з моїм iPhone тринадцять Pro з напівмертвим акумулятором. А от штука, на яку я звернув увагу абсолютно випадково, це оновлені динаміки. Шановне панство, iPhone п'ятнадцять звучить просто шикарно, звук став гучнішим та значно Ширшим, об'ємнішим. Знаю, що слухати музику через динаміки – це дурносмак, але повірте, різниця величезна. Настільки, що я годину слухав поспіль однакові треки на iPhone дванадцять, тринадцять Pro та п'ятнадцять. Висновок один: iPhone п'ятнадцять безумовний лідер. Це підтверджую не тільки я, а ще й моя фокус-група. Ну що, закінчилася дуже затягнута епоха дванадцяти мегапікселів в основній камері iPhone. Тепер лише королівські сорок вісім. Проте тут все ще хитра схема. За замовченням ви отримуєте двадцятичотирьохмегапіксельні світлинки, але це вже вдвічі більше, ніж було. По-перше, двадцять чотири мегапікселі не прості, а з використанням нової постобробки на телефоні, яка підвищує деталізацію. Фото виходять дійсно класні, але якщо залізти у налаштування камери та активувати ось цей заповітний тумблер, коли запустите стандартний застосунок камери, побачите нову кнопку, яка називається JPEG Max. Коли опція активна, ви робите фото у повній роздільній здатності в сорок вісім мегапікселів. Проте потрібно пам'ятати, що такі світлинки займають значно більше місця на вашому телефоні. Це, звісно, зі вже зазначених причин не Pro RAW, але все ще дуже класні світлинки, які без проблем можна переглядати на великому екрані та не страждати від мила в оченятах. Але, мабуть, ще більше мені сподобалася нова функція таких тихих портретних знімків. Телефон розуміє, коли ви фотографуєте людину, собаку чи кішку. На екрані камери з'являється особлива позначка у вигляді літери F, а ви вже після того, як зробили фото, зможете перетворити його на портретний знімок. І працює ця штука дійсно добре, тому з iPhone п'ятнадцять ваші пости в Instagram можуть заграти новими враженнями. Ще завдяки вищій роздільній здатності для власників базових iPhone став доступний режим збільшення ікс два, але варто пам'ятати, що це лише обрізана версія звичайного фото, а не оптичний зум. Надширококутна камера та фронталка все ще хороші, але нічого особливого. З достатньою кількістю світла можна отримати якісні фото, але до основного сенсора воно все одно не дотягує. Купуйте iPhone п'ятнадцять. Серйозно, за свої гроші це майже ідеальний iPhone, який тепер дуже легко комусь порадити. Заряджати його зручно, у руці лежить приємно, є сучасний виріз Dynamic Island, круті динаміки та суттєво покращена камера. Єдиний вагомий недолік – це відсутність ProMotion, але враховуючи всі інші покращення та нововведення, я б міг закрити на це очі. iPhone п'ятнадцять вийшов дуже збалансованим пристроєм, який сто відсотків радуватиме вас ще кілька років поспіль. Нагадаю, що придбати iPhone п'ятнадцять можна на сайті Yabluka, посилання є в описі відео. Ну і звісно ж, якщо у вас є якісь питання про цей пристрій, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте про вподобайки, підписку та дзвоник. Повірте, всі ці штуки дуже допомагають у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші розгорнуті коментарі, які до цього ще й цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую огляди на різні цікаві гаджети, тож підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!